Доброго дня, камради! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотів поговорити про такий ось цікавий ніж. Попався мені в руки ось така ось Mora. Сам точно моделі я не знаю. Тут, якщо хто знає, підкажете мені. Цей ніж привезений був зі Швеції. Власник його деякий час жив в Швеції і знайшов десь у старому будинку, там де він жив, оцей ніж. Ну, я так думаю, років йому 20, напевно, цьому ножу. Може, я помиляюся. Ось подивіться на логотип. Я думаю, видно, наскільки він вже сточений. Ніж дуже досить старий. Тут використовується ламінована сталь. Зараз може буде видно полосу, там не переходить. В принципі, погано видно. Зараз я... Попав мені в руки він в дуже поганому стані, він був <clears throat> весь поржавівший. І обух був дуже побитий. Ось сліди видно. Молотком видно, що молотком били по обусі сильно. Коротше, мені прийшлося це все виправляти. Але я так заполіровувати не став дуже клинок. Так робочий ніж, він так для таких всяких для всяких задач, яких він виконується, хватить йому такого. Ось такі ось пластикові ножни. Напис Mora. Тут є два отвори для вентиляції. Для зливу води, бачите, як нема. Підвіс шкіряний, або щось таке похоже на шкіру. Дві закльопочки. Власник його носить на такі ось резиночці на шиї. Що, в принципі, досить непоганий варіант. Так, подивимося по характеристиках. Зразу глянемо вагу. Так, сам ніж важить 103 грама, з ножнами 142 грама.
Товщина обуха тут в ньому 2,5 мм, я вже міряв. Довжина леза 15,5 см. А загальна довжина ножа виходить 27, 27 і 1 десь міліметр. 27 см. Рукоятка тут дерев'яна. Тут бачу, хтось вже <laughs> нацарапав собі літеру L, не знаю, що це вона має означати. Така досить зручна. Ніж, бачите, великий, гарди немає ніякої. Але от ось ця бочкообразна така рукоятка, бочкоподібна така, то вона так сприяє такому, так, що ладонь, вона так класно заповняє ладонь, що відчуття такої надійності, що от ніж нікуди, то якщо будеш колоти, що він нікуди тебе не зійде, ні залишиться в руці. Досить то мені подобається в тих ножах ну, фінських, скандинавських, що такі рукоятка вона дуже така ергономічна, класна. Спуски тут із сканді йдуть. Скандинавські спуски в ноль. Больстер тут він йде металічний. Не знаю, який метал. Ну, бачите, рукоятка була покрашена в червоний колір, але краска вже як пооблазила. Ніж дуже старий, але такий досить приємний в руці, так, лежить гарно. І користуватися буде, в принципі. Він вже прослужив років <laughs> 15, напевно, може 20, і ще стільки прослужить. Якщо ним нормально ним користуватися. Ось такий ось цікавий ніж був у мене на каналі. Якщо знаєте точну назву моделі, напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.